Мобілізація в Україні, де проходити ВЛК, якщо працюєш в іншому місті, та що робити, якщо призовника затримали за місцем роботи. Докладніше далі. В Україні триває загальна мобілізація, тому питання проходження військово-лікарської комісії є актуальним для багатьох чоловіків призовного віку. Її має пройти кожен, щоб визначити, чи придатний він до військової служби. Виникає багато запитань щодо того, де саме проходити ВЛК, якщо місце реєстрації та роботи різні. В інтерв'ю главреду Лариса Козак, офіцер сектору мобілізаційно-оборонної роботи Київського міського ТЦК СП, розповіла, що проходити ВЛК потрібно за місцем реєстрації. Тобто, якщо чоловік зареєстрований в одному місті, а працює в іншому, йому доведеться їхати за висновком до свого ТЦК. Що ж робити, якщо призовника затримали за місцем роботи? У такому випадку його можуть доставити до місцевого ТЦК для проходження медичної комісії. Якщо з'ясується, що він не підлягає призову, то зможе пройти ВЛК у своєму ТЦК. Важливо розуміти, що рішення про проходження ВЛК приймає начальник ТЦК. Не можна самостійно обрати місце проходження комісії. Це потребує формальних підстав та погоджень. А от призов на військову службу можливий незалежно від місця перебування на військовому обліку. Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.